Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Заняття у нас сьогодні ліплення. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, наступила осінь. Дітки, я пропоную вам сьогодні зліпити осінні квіти. Але спочатку послухайте віршик. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Віршик називається «Осінні квіти. Справжня дивина». Осінні квіти – справжня дивина. Такі чарівні, гарні й тендітні, природи посмішка весела і ясна. Красиві квіти, ніжні і привітні, вони у світ свою красу несуть, дарують щастя, дивовижні мрії. Усім вони наснагу додають і радість жити, і людські надії. Хоч холодно, але вони цвітуть. Так щиро, гарно, весело, натхненно, і до життя свою жагу несуть, і серденько впливається пісенно. Комашки пізні ще до них летять, метелики і бджілки та мурашка, і їх пісні над квітами бринять, їм пісеньку співає своя пташка. Ось такий віршик ми прослухали про осінні квіти. Тож давайте сьогодні разом з вами зліпимо на занятті осінні квіти. То що? До роботи. Малята, для цього нам з вами потрібно дощечка, ось, стека, пластилін різного кольору, є і блакитний, і зелений, і коричневий, жовтий, рожевий та фіолетовий, та аркуш паперу або картону. Можна половинку. Так. Спочатку, малята, давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували ручки. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Молодці, зробили сердечко та починаємо працювати.
Спочатку ми візьмемо пластилін жовтого кольору. Відрізаємо. Так. Ось так відрізаємо. Це буде у нас серединка наш квіточок. Беремо між долоньками, коловими рухами. Ось так робимо такі ось ячики. Одна серединка, потім друга, ось третя. У нас буде з вами три квіточки. Поки викладаємо серединки. Тепер беремо пластилін, я візьму рожевого кольору. Також відрізаємо на 5 шматочків. І також робимо коловими рухами ось такі м'ячики. Це в нас будуть пелюстки. Пелюсточки будуть у нас. Це в нас буде одна квіточка. Ось, подивіться. Так, тепер візьмемо фіолетовий. Також розрізаємо 5, відрізаємо 5 шматочків. Це в нас буде друга квіточка на 5 шматочків. Та також коловими рухами. Ось, малята, які у нас заготовочки з вами вийшли. Тепер беремо жовтий пластилін, це буде у нас серединка. Викладаємо його на аркуш паперу та, притискаючи пальчиком, робимо ось таку ось серединку. Так, потім беремо пластилін рожевого кольору та також, притискаючи пальчиками, робимо пелюсточки.
Ось так. Одна квіточка в нас з вами вийшла. Також беремо другу квіточку, притискаємо та беремо пластилін фіолетового кольору та також пальчиками ось робимо такі гарні осінні квіточки у нас з вами вийдуть. Друга квіточка та третя квіточка. Ось подивіться, дітки, які гарні осінні квіти у нас з вами вийшли. Тепер давайте з вами зробимо стебельце. Відрізаємо стекою шматочок, ділимо на три шматочка. Та беремо та розкочуємо таку ось соломиночку. Розкочуємо ось такі соломиночки. Можна між долоньками, а можна на дощечки. Тоненькі-тоненькі соломиночки. Лівою ручкою придержуємо дощечку, а правою ось так розкочуємо. Ось так, такі три соломиночки у нас з вами вийшли. Тепер беремо, пальчиком притискаємо це на стебельце. Ось так. Тепер давайте з вами зробимо зеленого кольору листячко. Відрізаємо шматочок. Робимо маленькі-маленькі такі ось соломинки. Та викладаємо та пальчиком Прищіплюємо. Ось. Ось так. Ось такі в нас, дітки, з вами вийшли осінні квіти. Ось, дітки, подивіться, які гарні осінні квіти у нас з вами вийшли. Беремо стеку та ось так малюємо на квіточках ось такі ось лінії на кожному. Та на листячках. Ось так. Дітки, подивіться, дуже гарні осінні квіти. Малята, я вам дякую за увагу. Буду чекати фото ваших осінніх квіточок, а вам бажаю гарного дня та гарного настрою. До побачення!